Із серпня 2012 року представники бізнесу, які здійснюють діяльність на території обслуговування Луцької об'єднаної державної податкової інспекції, отримують весь спектр податкових послуг у Центрі обслуговування платників податків. Державна фіскальна служба має бути відкрита для своїх платників і громадян та повинна забезпечувати якісний податковий сервіс. Про це під час зустрічі зі студентами та педагогами Луцького технічного університету повідомив виконуючий обов'язки начальника Луцької ОДПІ Богдан Шинкарчук.
Даний центр працює 2 роки. Це крок назустріч 31,5 тисячі платників податків, яких ми обслуговуємо на території міста Луцька та Луцького району. Даний центр надає 34 види адміністративних послуг. Щомісячно це 2,5 тисячі даних послуг. Основна мета створення даного центру – це покращення обслуговування платників податків, сприятливі умови ведення бізнесу, партнерські відносини з платниками податків, покращення партнерських відносин з платниками податків. Ми намагаємося покращити роботу, зменшити черги. В центрі працює три зали по наданні послуг.
Екскурсовод Жанна Бондаренко, начальник відділу обслуговування платників податків, розповіла більше студентам про роботу Центру обслуговування платників при Луцькій ОДПІ, а також проінформувала про електронні сервіси Державної фіскальної служби України.
Всі платники зобов'язані звітувати. Юридичні та фізичні особи, Чи це платники єдиного податку, чи це платники на загальній системі, чи це юридична особа, чи фізична. Вони зобов'язані звітуватись. Хто раз в квартал, хто, скажімо так, щорічно, в залежності від форми звітності. Ця вся звітність приймається у нас на паперових носіях. Окрім того, є дуже зручний вид здачі звітності, як електронний. Електронними, скажімо так, формами. Окрім того, хочу ще замітити, що у нас стоять два комп'ютери, які повністю під'єднані до інтернету. Якщо платник хоче здати звітність в електронній формі, знає як, але не має технічно зробити це можливості, будь ласка, ми раді їх вітати. У нас є два комп'ютери, вони можуть прийти, сісти і відправити електронний звіт. Ключі, оце по тому коридорчику, де ми з вами приходили, ключі електронні видаються в 30-му кабінеті на 2 роки. Видаються вони безкоштовно.
Що таке електронні ключі? Електронний підпис – дані в електронній формі, які додаються до інших електронних даних або логічно з ними пов'язані та призначені для ідентифікації підписувача цих даних.
Окрім того, як я вже сказала, крім цього, що можна здати тут звітність в електронній формі, любий платник може, сидячи, скажімо так, вдома за чашечкою гарячої кави чи чаю, нажати кнопочку, і звітність піде до нас, і ми її радо зустрінемо.
У спеціально облаштованому для центру при Луцькій об'єднаній державній податковій інспекції сучасному приміщенні «Європейський сервіс» працюють три зали: зал для видачі довідок та дозвільних документів, зал прийому звітності та вхідної кореспонденції, зал обслуговування платників податків. Для максимальної зручності представників підприємництва центр обслуговування обладнаний зручними офісними меблями, комп'ютерною технікою та безкоштовним доступом до інтернету Wi-Fi. Детальну інформацію про роботу Центру обслуговування платників податків можна отримати у консультанта-модератора, а за конкретною послугою, довідкою чи роз'ясненням варто звертатись до інших працівників центру. Вже сьогодні підприємці можуть здавати звіти без біганини та очікування у чергах. Адже Державна фіскальна служба запровадила здачу звітів не у класичній паперовій, а в електронній формі. Така звітність не потребує майже нічого, що могло б ускладнити роботу бухгалтера чи податкового інспектора. З перевагами подання звітності в електронному вигляді студенти Луцького технічного університету, майбутні бухгалтери, спеціалісти ознайомлені теоретично. Однак під час зустрічі начальник управління IT та обліку платників Валерій Бродосюк нагадав, чому такий спосіб звітування ефективніший та коротко розповів про його ключові моменти.
Сам процес подачі електронної звітності запровадився ще з 2007 року, і з тих пір він набув дуже великого поширення. На сьогоднішній день, якщо взяти окремі податки, зокрема податок на додану вартість, то дистанційно з використанням електронних ключів звітується 99% платників. З нового року, враховуючи останні зміни до чинного законодавства, ПДВ можливо буде здати тільки в електронному вигляді, оскільки там потрібно реєструвати ще накладні електронні. Тобто всі накладні податкові потрібно буде реєструвати в так званому єдиному реєстрі податкових накладних засобами телекомунікаційного зв'язку через інтернет. Основна маса платників звітується засобами телекомунікаційного зв'язку. Як я вже сказав, ПДВ – це 99%, а є ще такий щомісячний звіт «Єдиний соціальний внесок» – це понад 90%. Якщо в абсолютних цифрах сказати, то з 5,5 тисяч щомісячних звітів 5 тисяч подається через інтернет. От. Що ж таке електронна звітність? Електронна звітність – це та сама звітність, яка підготовлена в цифровій формі та надіслана на адресу Державної фіскальної служби, на єдину електронну адресу, де вона автоматично приймається, опрацьовується, або якщо виникають якісь помилки, то надсилаються відповідні квитанції. Які ж передумови того, щоб подавати звітність в електронному вигляді? В першу чергу, це потрібно мати електронні ключі, так звані, або електронно-цифровий підпис. Так як звичайна паперова звітність підписується керівником, бухгалтером, проставляється печатка, так і з електронними підписами та сама ситуація. Це є аналоги власноручних підписів керівника, бухгалтера та печатки. Тому електронні підписи є підписи посадових осіб, електронний підпис керівника установи чи підприємства, електронний підпис бухгалтера в разі наявності посади та електронний підпис аналог цифрової печатки. Ну, ви ходили там по коридорах, там в 30-му кабінеті в нас є центр сертифікації ключів, акредитований центр сертифікації ключів. Тобто першим етапом для підключення до системи подачі звітності в електронному вигляді є отримання оцих електронних підписів, електронних ключів.
Зараз у нас в країні є декілька центрів сертифікації ключів. Це Центр сертифікації Україна, Артмайстер. В Державній фіскальній службі створений свій акредитований центр сертифікації ключів, представництво яких, як я вже сказав, знаходиться в 30-му кабінеті. Тобто, для того, щоб звітуватись, потрібно мати оці аналоги підпису директора, бухгалтера і печатки. Це є електронні ключі. Отримавши ці електронні ключі, значить, наступною умовою є сам звіт. Потрібно сформувати сам звіт, який подається в податкову, в електронному вигляді. Для цього потрібно мати певне програмне забезпечення. Ну, на сьогоднішній день на державі є дуже багато програмних засобів. Я тільки перечислю деякі з них. Є, значить, зокрема, дають можливість сформувати звітність в електронному вигляді програми бухгалтерські, такі як 1С, Медок, Парус. Медок – це взагалі програма електронного документообігу, така спеціалізована програма. Крім того, є такі електронні сервіси, як iFIN. В Державній фіскальній службі створений електронний кабінет платника податків. Крім того, є таке програмне забезпечення, як податкова звітність, в якій можна набрати звіти. Всі ці програмні засоби можна розділити, ну, є платні, є безплатні, є платні, але з безкоштовними можливостями. Скажімо, такі програмні засоби, як Медок, як iFIN, як Соната, вони мають як безкоштовні можливості, але обмежені. А крім того, є, якщо повний функціонал, то воно вже потрібно придбавати ліцензію для використання цих програм. В Державній фіскальній службі вже не перший рік запроваджено і діє таке програмне забезпечення, як ОПЗ, можливо, ви чули. Значить, воно абсолютно безкоштовне, дає можливість сформувати будь-який звіт, що подається до органів Державної фіскальної служби в електронному вигляді. Скажімо, якщо взяти такі бухгалтерські програми, як 1С, Парус, там теж реалізована можливість формування електронної звітності на основі тієї інформації, яка міститься в цих бухгалтерських програмах.
Тобто ви маєте електронні ключі, маєте програму, яка дає можливість набрати або сформувати в автоматичному чи напівавтоматичному режимі звітність. Ну і залишається ще один нюанс – це сама програма, яка накладає оці електронні ключі на електронний звіт перед відправкою, оскільки для того, щоб правильно ідентифікувати поданий звіт, а також враховуючи, що звітність іде через мережу інтернет, це відкрита мережа, тому потрібно, щоб звітність була надійно захищена, зашифрована. Тому використовується програмне забезпечення для накладання оцих електронних підписів та шифрування. Кожен центр сертифікації має своє програмне забезпечення, він є і в акредитованому центрі сертифікації Державної фіскальної служби, видається безкоштовно, як і електронні ключі. До речі, програмне забезпечення, яке видається Державною фіскальною службою, та її електронні ключі видаються безкоштовно. Яким краще користуватися програмним забезпеченням? Ну, платники користуються різним. Є, я можу так сказати, що безкоштовне програмне забезпечення є більш таке вузько спеціалізовано з обмеженим функціоналом, а вже програмне забезпечення, яке є ліцензійне, воно дає набагато більші можливості, але воно коштує, значить, гроші.
Переконались в перевагах податкової звітності в електронному вигляді? Так чи ні, звертайтесь до Центру обслуговування платників. Там завжди раді вам допомогти. Чимало бухгалтерів переконливо доводять іншим, що співпраця з владою у новому форматі не лише є зручною та економною, а й залишає час на владнання інших справ.
Студенти наші отримують знання з обліку, податків і інших дисциплін, але вони отримують переважно їх теоретичні і складають форму податкової звітності на папері. Але з кроком в час вже використовується електронна звітність, і їм дуже корисно, як майбутнім бухгалтерам, які підуть в практику, знати, куди звернутися, як її складати, як зареєструвати і ці електронні ключі. І тому ми організували спільно з Центром обслуговування платників податків такий захід, щоб студенти для себе почерпнули можливості подання електронної звітності, почерпнули для себе практичну процедуру її здачі, оформлення. Ну і ми домовились, вже говорили з керівництвом, що вони зможуть в навчальний час в нас на Ковалевській, в корпусі Луцького національного технічного університету побачити процедуру відкривання електронних ключів і навіть зможуть попробувати кожен спробувати для себе своїм підписом це зробити.
В недалекому майбутньому студенти мають надію, що втілюватимуть свої знання на практиці. А сьогодні багато випускників Луцького технічного університету працюють у Державній фіскальній службі. Майбутні податківці діляться своїми враженнями від екскурсії.
Ми отримали досить цікаву та корисну для нас інформацію, так як ми є п'ятий курс, це для нас є досить близько. Ну, тобто, наступний рік ми вже будемо працювати, це для нас досить корисна така інформація.
Кожному студенту, який сьогодні прийшов, ця екскурсія стане таким серйозним початком в професійній кар'єрі, і ми будемо знати, до кого звернутися за допомогою. Дякую.
Проведений захід сприяє формуванню позитивного іміджу Державної фіскальної служби у молодіжному середовищі та є поштовхом до нових кар'єрних цілей і ще однією можливістю переконатись, що для подальшого професійного зростання студентам необхідні ґрунтовні фахові знання, які стануть їх конкурентними перевагами при працевлаштуванні.
Я думаю, що і в майбутньому будуть співпрацювати з податковими органами, чи безпосередньо в податковій інспекції, чи здавати звітність, ту ж саму, яку ми сьогодні чули, електронну, паперову, вони вже знають ці види звітності всі. І, звичайно, для них це дуже корисно – побачити всередині, побути, побачити роботу дійсно. І я думаю, що користь вони для себе сьогодні обов'язково для них буде.
І надіємося в подальшому на співпрацю для ознайомлення нових тем зі студентами.
На сьогодні йде реформування податкової служби. Нас очікують великі зміни в податковому законодавстві. Ми надіємося, що якраз робота з платниками податків покращиться досить серйозно і їм буде досить легко працювати і наповнювати бюджети всіх рівнів. Буде зменшено кількість податків.
Є всі підстави сподіватись, що ці та інші нові підходи у роботі працівників фіскальної служби, нова ідеологія в цілому сприятимуть збільшенню кола свідомих, добросовісних платників податків та надходження коштів до державної казни лише на добровільній основі.